Доброго ранку, дітки! Ми вас разом із Грайликом вітаємо на занятті. І мені, і Грайлику дуже цікаво знати, а які українські національні страви знаєте ви? Давайте переглянемо відео і дізнаємось, які страви знає Грайлик.
В кожній країні є страви свої, які для людей, що в ній живуть, є найсмачніші і найдобріші. Наша країна смачна Україна. Ось як карта України і страв виглядає. Стіл святковий, багатий нагадує. Полюбляють українці ковбасу, галушки, крученики і юшку, зупу, сирник, деруни, рульку, борщ, товченики. Кожна область має свою страву найпопулярнішу. А що ти вже куштував? Чим найбільше смакував? Розглянемо ті, що найчастіше на нашому столі. Борщ буває зелений й червоний, квасоляний і пісний. Борщ холодний і гарячий, із сметаною м'ясний, борщ полтавський з галушками, дуже ситний і смачний, львівський з білими грибами, наваристий, запашний. Ось продукти для борщу, що в кастрюлю я не покладу. Вареники в макітрі білі, пишнобокі, із капустою хрумкою, з сиром, із картоплею, то у маслі, то в сметані, в смальці й цибулі вигрівають білі боки ніжні пишні кулі. Ми вареники готували, різні начинки в них клали. Відгадай, що всередині себе вареничок приховав.
Деруни, дерунята, дерунчики, золотаві, духмяні, смачні. Вам так личить сметана і м'ясо, і підлива грибна запашна. Скажи, який головний продукт в деруни кладуть? Хліб усьому голова, а цариця каша. Запашна, свіженька наша, люба, всяка нам вона. Вгадай, яка в кастрюлі каша? Гречана каша, рисова каша, пшоняна каша, вівсяна каша. А які ще каші відомі тобі? Намалюємо з тобою пиріжки, що так смачно випікаються в печі. Є капуста в них, і гречка, і картопля, і горох. Різні-різні пиріжки, подовгасті, і кругленькі, і трикутні, і ріжки.
Діти, давайте разом із Грайликом намалюємо його улюблену страву. Як ви думаєте, що це? Правильно, дітки, це пиріжечки. Для того, щоб намалювати пиріжечки, нам буде потрібен аркуш паперу у формі тарілочки. Ви попросіть батьків або старших братика чи сестричку обвести тарілочку та вирізати. Також нам будуть потрібні акварельні фарби, пензлик та водичка для малювання. Наші пиріжечки будуть овальної форми, тому спочатку намалюємо овал, а потім його зафарбуємо жовтою фарбою. Скільки буде пиріжечків на вашій тарілці, визначте самі. Коли наші пиріжечки трошки підсохнуть, прикрасимо їх ось такими смужками. А щоб наша тарілочка була дуже гарною і красивою, давайте і нашу тарілочку прикрасимо. Для цього намалюємо красиві червоні ягідки вишеньки, напевно, з якими і зліплені наші пиріжечки. Ось так пензликом малюємо червоною фарбою ягідки, вишні або черешні. І прикрашаємо края нашої тарілочки ось такими зеленими листочками.
Ось яка смачна Україна наша.
Дітки, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, правильно, про українські національні страви.
А які ви запам'ятали страви? Так, молодці, правильно, це і пиріжки, і ковбаса, і борщ, і вареники. Діти, а що ми сьогодні з вами малювали? Правильно, пиріжки із різною начинкою. Молодці, діти, до побачення, до скорих зустрічей!